Входини на все село справляють найменші мешканці. Напередодні у Вовчанських хуторах після найдовшого в тутешній історії ремонту відкрили дитячий садочок «Дзвіночок». Він не працював 16 років. За словами батьків, дітей доводилося доглядати самостійно або відряджати до бабусь.
Помогала бабушка. У нас бабушка без работы, и тем хорошо, что ребенка было с кем оставить. Без садика было очень трудно. С первым ребенком было проблемно возить в город из-за дорог.
За словами нової завідувачки садочка Світлани Головіної, маленьких клієнтів в селі назбиралося аж 57. Проте наразі у закладі відкрили лише одну групу, до якої зараховано 22 дитини.
Ми прохали батьків, щоб писали заяви тих дітей, яким виповнилося 3 роки. Тобто ми набираємо різновікову групу від 3 до 6 років. А як відремонтуємо групу ясельну, тоді буде діти ходити від 2 до 4 і від 4 до 6, дві групи.
Ганусі лише 10 років, мешкає поруч з дитячим садочком. Каже, порівняно з малечою відчуває себе дорослою, дуже любить спілкуватися з дітьми. Для себе вирішила, допомагатиме виховувати малечу.
Когда я была маленькая, в садик ходила, я мечтала об этом. Мне просто нравится с детками играться. У меня дома, ну, сестричка такого возраста, я с ней люблю играться, это для меня удовольствие.
За словами обласних чиновників, діти Харківщини сьогодні першочергове питання. В області лише минулого року відкрили 30 садочків. Дзвіночок у Вовчанських хуторах став першим на початку 2012-го. Але, як обіцяє заступник губернатора Євген Савін, далеко не останнім. Від початку 90-х соціальна сфера на селі стрімко занепадала. Її відродження з руїн почалося лише у минулого року. Як каже Євген Савін, справа важка, але вдячна.
Мы в прошлом году в Харьковской области открыли 30 садиков. И в этом году планируем столько же открыть. Но ваш сад первый в этом году, который продолжает эту замечательную традицию. И родители, которые сегодня привели своих детей, могут быть спокойны за то, что их дети живут в одном из самых комфортных и замечательных детских садов. И вы, родители, можете спокойно заниматься своей работой, заниматься своими делами, потому что ваши дети будут под присмотром.
Найближчим часом у дзвіночку планують відкрити другу групу. На неї чекають не лише в Вовчанських хуторах, а й у сусідніх селах. Олена Рижова, Дмитро Коноплянин. Новини сьогодення.